Ахмадійська мусульманська громада прийняла епоху цифрових технологій, щоб поширювати послання ісламу Ахмадія по всьому світу, використовуючи різні платформи соціальних медіа та онлайн ресурси, щоб охопити різноманітну аудиторію. В авангарді цих зусиль знаходиться MTA International – центральна медіа мережа громади. Транслюючи широкий спектр контенту через телебачення, онлайн трансляції та соціальні медіа канали, такі як Екс, MTA International надає програми, які включають проповіді улюбленого хозура, нехай буде Аллах йому помічником, освітні шоу та документальні фільми. Одна з його головних програм Інсайт Ахмадія пропонує поглиблений погляд на вчення громади та надає глядачам онлайн можливість брати участь через платформи соціальних мереж. Газета «Аль-Хакам» також досягла значних успіхів в інтернеті. спочатку це було друковане видання, а тепер воно активно представлено на Екс, Ютуб і спеціальному вебсайті. через ці платформи «Аль-Хакам» пропонує оновлення новин, соціальні експерименти та проникливі подкасти, які обслуговують як громаду, так і широку громадськість. Для урдомовної більшості ахмадійської мусульманської громади газета «Альфазал» відіграє вирішальну роль. Завдяки сильній присутності в інтернеті, включаючи активну участь у соціальних мережах і подкасти на Ютуб, Альфазл гарантує, що члени громади, які розмовляють мовою Орду, добре проінформовані та пов'язані. У США Сабахат Алі Хіп, який працює в Review of Religions, працює над проектом Існування Бога. Мета журналу Review of Religions з підживлювалася цим палким бажанням обітуваного Месії Меріму, щоб донести це послання ісламу до Заходу. Він фактично пояснює, що ця епоха особливо унікальна порівняно з усіма іншими епохами раніше. Хозур пояснив, що ви побачите, як комунікація та засоби зв'язку будуть просуватись такою швидкістю, що повідомлення ісламу зможе досягти куточків землі. Протягом багатьох років Хузур говорив, що нам потрібно приступити до цієї теми та справді визнати існування Бога, створюючи контент, корувати контент, розвивати його. Проект Існування Бога відповідає на ці питання, про які людство перестало говорити. Орг» — центральний вебсайт спільноти, служить повним ресурсом для інформації про іслам Ахмадія. Він включає в себе такі функції, як сервіс «Запитай, мама. YouTube Shorts є різноманітний мультимедійний міст, спрямований на навчання та залучення аудиторії до різних аспектів віри. у міжнародному масштабі такі країни, як Великобританія, є яскравим прикладом успішного цифрового охоплення через кампанію істини Іслам. Інші країни, включаючи Індію, Канаду, Німеччину, США та Австралію, мають активні відділи та бліг, які використовують соціальні мережі для поширення своїх повідомлень. Ці відділи взаємодіють із громадськістю як онлайн, так і особисто, забезпечуючи широке та ефективне охоплення. У Новій Зеландії проходить тиждень мови Маурі, де мова Маурі є корінною мовою нової Зеландії. Ми вирішили зняти коротке відео про священий коран мовою Маурі. Він називається Коран тапо. І це єдиний переклад священого корану мовою Маурі. Це було приблизно 40-секундне відео, яке справді стало популярним на деяких із цих платформах, і лише за тиждень чи два його переглянули понад 100 тисяч осіб. Іноді охоплення неймовірне, і це люди, до яких ви імовірно ніколи не зможете достукатися, просто розповсюджуючи листівку чи тримаючи газету. Ці централізовані та міжнародні зусилля демонструють прагнення ахмадійської мусульманської громади використовувати потужність цифрових медіа для сприяння взаєморозуміння, миру та істинному вченню ісламу по всьому світу.